Це авто працівники Рівненської АЕС передали військовим для оперативного виконання бойових завдань. Вони несуть службу в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Такі залізні коні – перші в переліку надважливого, кажуть захисники.
Автомобілі – це взагалі у нас як розходний матеріал, да, бо взагалі їх зачасту використовуємо для виїзду на задачі, там групи вивозимо, евакуації проводимо. Тобто, ну, дуже часто у нас виходять з ладу і ламаються, і втрачаємо їх. Головне – життя зберігають.
Автомобіль пройшов огляд професіоналів з ремонту транспортних засобів, відремонтований та пофарбований. Окрім цього, для військових закупили й медикаменти та продукти харчування. Захисники вдячні за активну та постійну волонтерську підтримку і допомогу. Кажуть, що такий тил додає сил на боротьбу із ворогом.
Дуже вдячні Рівненській атомній станції за ту допомогу, яку вони надають на ЗСУ. Вона нам дуже потрібна. Насправді вона потребуємо цієї техніки, а саме машини, тепловізори, прибори нічного бачення та все інше. Ну, дуже дякуємо.
Щомісяця до волонтерської групи Рівненської АЕС надходить близько 50 звернень із проханнями про допомогу у придбанні необхідного обладнання чи техніки для виконання бойових завдань.
Через день, через два приходить нове звернення, і ті частини, які ми вже щось купували і відправляли, тому що багато що воно, ну, використовується нашими бійцями і потрібно знову і знову поповнювати. Десь нові у нас з'являються частини, в яких служать наші хлопці, і теж там є потреба то в авто, то в коптерах, то ще ось.
З серпня 2022 року атомники Рівненської АЕС започаткували благодійну акцію 3% на ЗСУ. Відраховують частину коштів від заробітних плат на допомогу нашим незламним захисникам. Також організовують благодійні заходи у підтримку українського війська.
Від того, скільки грошей ми збираємо за рахунок наших акцій, чим більше ми збираємо, тим більше ми можемо задовольнити цих звернень.
Разом до перемоги, кажуть атомники РАЕС, і своєю щоденною спільною працею зробимо усе можливе, аби ЗСУ відстояли кордони нашої держави та її незалежність. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».